Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
А ось і продовження історії про нашу знамениту бабцю Світлану, яка не за своєю волею приймала безліч відпочиваючих у себе на дачі. І ось бабуся з тихого села вперше приїжджає у велике місто, щоб побачитись з онуками. Місто з його високими будинками, блискучими рекламними щитами та передовими технологіями приголомшує бабцю, яка звикла до простоти і сільського життя. Ось так і починаються пригоди бабці у великому місті.
Яка качка стільки гнізд набудувала? Куди не глянь, здоровенні будки для собак. Мій Сірко б мізками поїхав від таких масштабів. Інша справа село. Ну нічого, я все рівно відшукаю онуків. Що ж я даремно приїхала?
Та де ж вона?
Та й де? Знайшла собі когось дідуся та й гайнула в кіно.
Наша бабуся не така. Вона приїхала до нас і, певно, шукає нас.
Ага, а ми шукаємо її. Така котовасія.
Я ж казав, треба було їхати на автостанцію. Де ми її тепер шукати будемо?
Уявляю, яка вона налякана. Мені її так шкода.
Вона ж уперше в місті.
Раптом з нею щось трапилось.
Так, не розводіть паніку. Ми добре знаємо наше місто, тож швидко її знайдемо.
Може, заявитися в поліцію?
А може, у швидку? Ви вже як мама.
Та що ви вигадуєте? А я що говорив?
Так, слухайте мою команду. Дар'я перевіряє пульс.
Здається, є. Я телефоную у швидку.
Добре, може, прийдеться робити масаж серця і штучне дихання.
Оце вже я не вмію.
Та що тут вміти? Береш і дихаєш.
Зараз не до жартів.
Тю, та я ж так що просити обстановку.
Може, ще когось покликати на допомогу?
А може, їй казку розказати?
Точно, як я сам не додумався, вона ж завжди розповідала нам казки.
І це не заспокоїло. А може, і дідо поможе.
І вона отямиться.
Так, хто згадав якусь бабусину казку?
Фух, як ви тут живете? Я вже бласти склеїла, так як ви говорите.
Ми звикли тут жити.
Ага, тільки дехто марить селом, там корівки, молочко.
Але це дійсно так. Ми скучаємо за селом і бабусиною хатою.
Ага, але ми живемо тут.
Спокійно, спокійно, зараз бабуся роззнайомиться і не схоче звідси їхати.
Вдома Сірко не нагодований. Та й курочки теж.
Та, сусіди погодують.
Тоді, може, ще й на каруселях?
О, Боже. Ой, дякую, внучки, дякую. Надивилась на все життя.
Та ми ж просто хотіли, щоб вам сподобалось в гостях.
Ви стільки не нас їхали. Мабуть, гостинців везли.
Щось смачненьке.
Ой, я геть забула. А там і пиріжечки з печі, і яблучка, і смаколиків купа.
Отже, розпаковка, налітайте, місцева шантропа.
Мої ж ви хороші, отак і я за вами скучаю, як і ви за справжньою сільською їжею. Ні, ніколи б не змогла жити у великому місті. Давайте розповім вам казочку. Не забули бабусиних казок?
Ні, не забули.
Ось так і закінчився цей перший день перебування бабці у великому місті. Чи правда це, чи казка, хто зна, але казки теж творять чудеса.